Вітаю! Я Сорочинська Світлана Василівна, учитель української мови та літератури комунальної установи Ананьївський ліцей номер 1 Ананьївської міської ради Подільського району Одеської області. Я маю честь працювати в найкращому колективі професіоналів, які докладають багато зусиль, щоб виховати гідних громадян нашої держави. Уже більш як 30 років я намагаюся бути гідною цієї відповідальної професії. Я вчу, а діти вчать мене. Я виховую, а учні виховують мене. Разом ми намагаємося дивитися в майбутнє. Адже моїм педагогічним кредом є слова: «Я не можу навчити всіх усьому, але можу навчити мислити моїх учнів». Метою освіти 21 століття є виховання відповідальної особистості, яка здатна до самоосвіти і саморозвитку, вміє критично мислити, опрацьовувати різноманітну інформацію, використовувати набуті знання, тобто бути життєво компетентною. Саме тому я працюю над методичною проблемою розвиток творчого потенціалу та формування ключових компетентностей учнів на уроках української мови та літератури. Уроки рідної української мови та літератури для мене не лише можливість пізнавати душу мого народу, а й напружена, науково організована і результативна праця всіх учнів у співтворчості з учителем. Сучасні реалії життя вимагають сучасних методів навчання. Сучасні учні потребують сучасних уроків. Тому на уроках мови та літератури я використовую засоби ІКТ, часто залучаючи до пошуку інформації самих учнів. Я прагну побудувати свій урок так, щоб зацікавити учнів, а тому намагаюся продумано добирати матеріали, імпровізую, шукаю правильний підхід до кожної теми. Використання інтерактивних технологій на уроках української мови та літератури найбільш повно забезпечує комфортні, безконфліктні й сприятливі умови розвитку учнів. Вони є універсальними для розвитку життєвих компетентностей. Перевагу надаю роботі у групах, парах, яка реалізується через прийоми рольової гри, вільного мікрофона, сенкану, уявної прогулянки, мозкового штурму, інтерв'ю, незакінчені речення, хмарки слів, сторітелінг, лото, кросворди, ребуси, лінгвістичні ігри, написання есе, метод шести капелюшків, крісло автора, метод проєктів.
Так, новий матеріал з мови я подаю дітям у вигляді ментальних карт, таблиць, малюнків, використовую технологію ейдетики. Намагаюсь організувати навчальну роботу так, щоб учні самі відкривали нове, а не одержували готові відповіді. Результатом впровадження досвіду вважаю високий рівень засвоєння учнями навчального матеріалу та якості здобутих знань, про що свідчать результати директорських контрольних робіт, підсумки ДПА та ЗНО. Мої учні були переможцями та призерами олімпіад, конкурсів. Я класний керівник, багато проводжу позакласних заходів. Також співпрацювала з організацією 10 квітня, де вела мовний клуб «Ріка». Ще одним пластом моєї роботи є очолювання шкільного методичного об'єднання учителів гуманітарного циклу.
Я вчитель. Кожен день як свято. Це діти, це уроки, жарти, сміх, це феєрверки вражень, смуток часом, це суміш кольорів усіх. Бо я, як соняшник, коли засяє сонце, коли до мене люди із добром, розкрию серце й душу, як віконце, і для дітей збиратиму тепло. Нехай робота наша нім не заслужила, та школа сонцем гріє серце нам. Ми ж вчителі, ми душі засвітили. За те, що вчитель я, я вдячна небесам.